Український уряд запровадить ЧІТКІШІ параметри бронювання працівників та критичності підприємств після аудиту. Про таке повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Як приклад змін він навів положення про зарплату. Раніше відстрочку могли отримати ті працівники, середній оклад яких не менший за середню зарплатню в регіоні, де вони працюють. А тепер планується встановити конкретну мінімальну суму, яка дасть змогу бронювати людей.
Запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників.
І наразі неможливо передбачити дії Трампа, але є надія на сильнішу Америку. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський під час свого виступу на саміті Європейської політичної спільноти. Він назвав продуктивною телефонну розмову з новообраним президентом США і додав: сильна Америка потрібна Європі, а сильна Європа – Америці. І це той зв'язок між союзниками, який слід цінувати і не можна втратити, заявив Володимир Зеленський.